Не зрадив країну і не пішов на співпрацю з окупантами. Командир пожежного відділення у Приморську, що у Запорізькій області, Олександр Супрун нині працює рятувальником у Рівному. Майже три місяці він проживав в окупації у рідному місті. Коли його поставили перед вибором працювати на ворога чи виїхати з Приморська, останній з сім'єю евакуювався до Рівного. Історію героя-рятувальника далі розповість Павло Невесенко.
Запорука національної безпеки в умовах війни – це люди, які не зраджують державі. Один з таких є Олександр Супрун, рятувальник з Приморська, що на Запоріжчині, який нині несе службу у Рівному. Олександр Супрун, командир пожежного відділення у Приморську, повномасштабне вторгнення зустрів на роботі. Розповідає, коли у невеличке курортне місто на березі Азовського моря зайшли російські військові, містяни своїми силами намагалися чинити опір окупантам, виходили на мітинги. В посиленому режимі Олександр ніс службу три місяці. Потім начальник його частини пішов на співпрацю з окупантами. Рашисти поставили ультиматум – або працювати з ними, або не виходити на роботу. Олександр зізнається, майже усі працівники відмовилися працювати на росіян.
На слідуючий день приїхали до мене додому поліцейські, оці колаборанти. Видать, наш начальник частини дав списки усього особового складу, і вони почали нас немножко на нас тиснути. Вам дві доби виїхати з города, або будуть, або виходьте на роботу, або вам дві доби, щоб ви виїхали за територію міста.
Тоді Олександр разом з сім'єю вирішив евакуюватись з міста. Каже, заздалегідь готувався до такого сценарію. Разом з дружиною та двома дітьми вирішили поїхати до родичів у Рівне. Дорога була не з легких. На одному з блокпостів стояли чотири доби. Нині Олександр працює рятувальником у Рівному. Розповідає, специфіка роботи така ж, як у Приморську – допомагати людям та гасити пожежі. Втім, зізнається, є деякі речі, до яких доводилось звикати. Перш за все, це багатоповерхівки, яких у Приморську немає.
Тут дійсно здивувало, це як виклики на шершнів. Таке є комахи. Тут дуже багато таких. Літом це було чуть ли не кожну зміну. Ми виїжджали і з дахів, з будинків, коротше, приходилось навіть людям розбирати конструкції на покрівлю, щоб просто витягнути цей клубок цих от ос здорових. Ну, так якось <laughs> моторошно.
Рідне місто Олександра зараз під окупацією. Рятувальник намагається не втрачати зв'язок з рідними та близькими у Приморську.
В мене, в мене там залишились батьки, вони слідкують за моєю, в мене частний, ну, в частному секторі живемо, будинок свій.
Ми, я з ними регулярно спілкуюся, созванюємося. В принципі, в принципі, все добре, але ж є такі умови в плані продовольствия і все таке, дуже-дуже великі ціни.
Олександр Супрун дуже сумує за своїм містом. Впевнений, скоро його звільнять і повернеться допомагати землякам. А ще Олександр Супрун знає, що зробить найперше у рідному Приморську після перемоги України у війні.
Перше, в будь-якому випадку об'їжджу всіх родичів своїх, там, батьків, ну, як, поспілкуємося, а потім поїдемо на море. На море покупатись, ну, якщо буде ще холодно, хоча б подивитись і подихати цим свіжим повітрям морським.
Запобігти, врятувати, допомогти – це основні принципи рятувальників. Втім, найголовніше – не зрадити присязі та Україні. З цим завданням Олександр Супрун впорався на відмінно. Герой-рятівник завжди поруч, навіть якщо він за тисячі кілометрів від дому.
Бережіть себе. Слава Україні!
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.